Відповідні подання на е, відповідних кандидатур. Значить, е, у нас е, поступили дві заявки з обласної державної адміністрації за підписом голови обласної державної адміністрації на Романюка Віктора Степановича та Семеновича, ручкою написано, та Романюка Руслана Ілліча. Комісія прийняла рішення призначити виконуючого обов'язки Романюка Руслана Ілліча до того часу, як буде пройти. Ми вже обрали надачі директора медичного коледжу Новоселицького, Буковинської, Буковинського державного медичного університету. Е, будь ласка, Руслан Ілліч, ви всі знайомі з ним? Чи не всі?
Ну так, візуально знаю, да.
Да? Знаєте.
Да.
От. Я сьогодні поки що його вам представляю, а далі ми будемо його, напевно, він вже подає свої і інші кандидатури, які у нас є. Ну, вже, наскільки мені відомо, вже є троє кандидатів, які подають свої кандидатури на директора, що відбувається в нашій державі. Непростий період часу, коли в державі криза, війна на Сході. Перед нами дуже відповідальний період часу, коли ми дійсно повинні кожен на своєму рівні сумлінно виконувати е, обов'язки свої, тому що е, е, важливо, що в цей час молодь, діти отримали відповідну освіту, бо це є основа нашої майбутньої, майбутньої держави. Е, де би ми не були, скрізь ми чуємо про довгождані е, реформи. Ну, ви побачили, що відбулося цього тижня у Верховній Раді. Е, ну, поки що е, уряд працює. І наскільки я проінформований, міністр обіцяв, що якщо уряд залишиться працювати, тут же будуть е, е, певні реф- пропозиції щодо реформ е, у, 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 медич-, у медицині. Ви знаєте, я повернувся що на минулому тижні з Сполучених Штатів Америки. Е, міг почути думку і е, Керівників держави стосовно своєї позиції стосовно України. Е, однозначно е, є певні з вами стремимося до того, щоб нарешті вже і реформи, і ті обіцянки, які вже зроблені у сторону простих людей, у сторону е, е, держслужбовців, у медичному, у медичній сфері, нарешті вони відбулися. Тому що вже скільки двадцять п'ять років незалежна Україна думає тільки про те, яким чином можна грабити, красти все, все, що є у цій державі. А ми з вами залишаємося от тим, над тими залишками, які є. Нарешті потрібно, щоб ми думали, думали про державу, і держава починається дійсно з кожного із нас. І ми повинні настаювати на те, не, не боятися будь-яких змін, будь-яких змін. Повірте мені, що нас завжди учили і, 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 і казали, що е, треба змиритися з тим, що є, і не, не, щоб не стало гірше. Ні, це, це неправильно, ми повинні завжди стремлятися до кращого. Якщо щось нам не підходить, давайте будемо міняти, але е, ми повинні, ми е, заслуговуємо жити краще, все, все найкраще.
Добра, щастя.
Якщо до мене є питання, будь ласка, я готовий вам відповісти. Будь ласка.
Да, є.
Можна запитання?
А, пожалуйста.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, у двадцятого нуль першого шістнадцятого року тимчасово було призначено виконуючим обов'язки Віктора Семеновича Романюка.
Так.
За цей період, ми так думаємо, що працював коледж в нормальному режимі, нічого порушень ніякого не було. Яка підстава була того, щоб змінювати зараз на знову тимчасово виконуючий обов'язки? Ми йому довіряємо, наш колектив писав клопотання, звернення. І він викладач вищої категорії, методист, в нього педагогічний стаж більше двадцяти років. Майже вісімдесят, вісімнадцять років він працює заступником директора з
Дивіться, зразу відповідаю вам. Я у зв'язку з тим, що я від... мав від'їжджати за кордоном, вже ця поїздка була запланована, ми фізично не могли зібрати комісію. І я дав згоду на те, що управління охорони здоров'я призначило своїм розпорядженням, ми знайшли яким чином, але комісія вже повинна, згідно чинного законодавства, комісія, це є комунальне підприємство, ви знаєте це, обласної ради, і ми не можемо навіть, скажімо, обійти цей Це, цю процедуру щодо призначення виконуючого обов'язки до рішенням комісії обласної ради профільної на період до, до конкурсу. А наче конкурс буде ну, недійсний, так? Е, є комісія, є депутати. Е, кандидат, всі бажаючі через, вони подаються знов через е, обласну державну адміністрацію, через управління охорони здоров'я, подаються на розгляд комісії обласної ради відповідні кандидатури, і там вже приймається рішення.
А думка колективу не враховується?
Е, ну, чому? Все буде враховано, от у вас буде конкурс, ви будете приймати участь і, будь ласка, я можу дати навіть і при... Будь ласка, Віталій.
Нам необхідно було забезпечити е, продовження виробничого процесу в е, Новоселицькому медичному коледжі. Е, Ви повинні були отримувати зарплату, е, е, повинні були фінансувати всі статті видатків для того, щоб забезпечити сталий і е, якісний е, рівень роботи вашого закладу. Відповідно, на той момент, дійсно, відповідно до положення про призначення керівників, е, з наказом по департаменту ми призначили е, пана Романюка, який мав право, право підпису під фінансовими документами, і він, я наскільки розумію, в кадровому резерві на той момент був, е, в якості тимчасово виконуючого обов'язки. Кожна людина, яка ва- вважає е, право стати кандидатом на посаду директора, має право е, подати документи. Е, Крім е, того, е, ця процедура передбачає затвердження навіть Міністерством освіти, тобто, що теж є обов'язково, і відповідно до критеріїв, які е, передбачені наказом Міністерства освіти, е, буде рекомендація Міністерства освіти, і потім уже е, с- весь пакет документів буде розглядатися е, на сесії обласної ради.
Е, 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 Рішення по визначенню директора нашого коледжу, незалежно там скільки, зараз ви сказали, три заяви є, може бути їх п'ять, може бути їх десять, їх багато може бути. Рішення буде приймати комісія чи депутати обласної ради.
Я ні, до затвердження в обласній раді, так і в Міністерстві охорони здоров'я. І, ос- і освіти.
Тобто нам просто через місяць там, чи через два прийде наказ, що призначений хтось то і хто-то директор.
Ні, ні, спочатку ви.
Голосування.
Ви голосуєте.
Тобто ми, ми голосуємо, а після...
Ви голосуєте, а після того, після того е, ваше голосування буде затверджено через двох міністерств і обласної ради.
Все, дякую вам за роз'яснення.
Проблем немає, ви, бо тому що, ви знаєте, це теж передбачає певні...
Ні, ну тому що, може, я не зрозумів, люди зрозуміли.
Ні, ні, ні. Спочатку е, буде ваша прерогатива, прерогатива, ви будете е, е, провести конкурс, так, і голосувати відповідно.
Повірте мені, що я зроблю все, що можливо, щоб ні, ні в якому разі не було допущено яко- якогось порушення процедури призначення е, е, керівника е, вашої установи. І якщо е, ви будете мати м, там якесь е, бажання або ще інші свої бачення, зверніться, ми завжди будемо вас приймати, послухати.
А можна ще запитання? А якщо е, та кан- вибачте, е, якщо та кандидатура, яка пройде м, ну, голосуванням по м, ну, за, так, більшість набере у коледжі, якщо вона не задовольнить е, міністерство, як це може?
Набере більшу кількість голосів. Більшість, більшість набере.
Ну, ви знаєте, ну це є теж питання, бо все-таки для того є і міністерство, що е, ми ж не зможемо, е, а вдруг е, ку- е, це ми, я бачу, ми відповіли на питання.
Ми розглядали тоді вас.
Давайте мене зараз цікавить інше. Які у вас є проблеми по вашому, е, ну, може, можливо, робочі питання, по приміщенню, по е, стану,
У нас все
Ви відволікаєте від теми. Ми вам задаємо питання, ви
По заробітній платі, як ви скажете,
по заробітній платі.
ви відволікаєтесь від теми.
Які проблеми, будь ласка.
Ми хочемо спокійно працювати, нормально, в нормальному режимі.
Інші проблеми.
І ми працювали і до цього, у нас все було добре.
Слухайте, пані голова, ми вам задаємо одне питання, ви нас відволікаєте в інше питання. Ви відповідаєте на ті питання, які ми вам задаємо.
Ми відповіли, ми вже відповіли на питання.
А ви, ні, ви нам конкретно не відповіли.
Ми не, ви- не почули конкретної відповіді.
Понимаєте? Не відповіли.
Виявляється, тоді кандидатуру Віктора Семеновича не розглядали взагалі, бо того, що першу кандидатуру підтримали всі одноголосно, а про кандидатуру Віктора Семеновича хоча б депутати чули, які в нього е, є
Всі матеріали, всі.
Всі матеріали були
рекомендації, які...
Дайте, будь ласка,
розглянуті. Да, дивіться.
всі матеріали, всі матеріали е, по кандидатур, які були подані обласною державною адміністрацією. Е, Головою е, обласної державної адміністрації Фіщуком були підписані, вони були, були подані кожному депутату на руки. Повірте мені, що е, все відбулося чисто, прозоро і немає ніяких проблем. Якщо зараз починається якісь, е, це вже тут буде підозра. От тут буде підозра, що є певні вже, скажімо, натяки на те, що е, наперед вже визначена кандидатура, хто буде керувати після конкурсу. Давайте спокійно проведемо конкурс, оберемо і тоді підемо далі і будемо дотримуватися згідно чинного законодавства. Я вас прошу.
У нас є таке питання, у мене є, як ви запитали. Я, Сергій, завжди думав про наш колектив, про наші будівлі.
Так.
І це. І він завжди думав, що нам треба перекрити оце будівлю нашу, бо наша криша вже стара, все таке. Ви можете виділити нам кошти на перекриття?
Нашої цієї будівлі нашої.
Значить, якщо дійсно тут є питання, значить, ми зараз перше, перше розглядаємо ті будівлі, де дійсно дах протікає, це може внести потім більше за собою ще більше затрат.
Будь ласка.
Тому питання перекриття будівлі стоїть сьогодні на порядку денному номер, питання номер один.
На набутки і той досвід, який отримав Новоселицький медичний коледж, однозначно необхідно зберегти оці досягнення, які є. Тому що я особисто, працюючи, наприклад, в обласній клінічній лікарні, там біля десяти років, ще перед тим я був призначений там головним лікарем, то е, мені здавалося, що всі медсестри закінчили Новоселицький <laughs> медколедж. Ну, напевно, тому що Віріка Миколаївна е, значить, головною медсестрою там працює, да, в обласній клінічній лікарні. І вона, я знаю, що тісно працює з медичним коледжем. Ну і це добре, тому що стільки чудових медсестер працює в обласній клінічній лікарні і у всіх інших крупних лікарнях на складних посадах і так далі. Однак стоїть питання зараз про, в тому числі про виживання. Ви знаєте, да, що в принципі державних коштів не вистачає і е, треба кожному закладу е, розробити стратегію, продумати, яким чином на стажуванні за кордоном в Австрії, спілкуючись з середніми медичними працівниками, виявили, що кожна третя медсестра там це полячка, тобто з Польщі. Я їх питав: дівчата, а хто залишиться в Польщі, наприклад? А вони кажуть, да будуть ваші їхати. Ну, а це один із тих напрямків, тобто оптимізація і адаптація навчального процесу і документів, які отримують випускники Новоселицького медичного коледжу до європейських стандартів, для того, щоб люди могли мати мотивацію вчитися, для того, щоб вони знали, що вони знайдуть роботу, якщо не в Україні, то за кордоном, і будуть отримувати відповідну заробітну плату, платню, платню. І е, для цього є всі умови. І в тому числі е, один із напрямків, ви говорите про дах, це можуть бути не обов'язково бюджетні кошти. Є інші е, джерела, джерела фінансування, які е, можна пролобіювати і залучити для того, щоб набагато більш е, кращим зробити матеріальний стан вашого закладу. Ну і
Я хотел э, пообщаться с коллективом, если можно. Э,
То колектив залишиться.
Да, отдельно потом.
Да.
Я хотел от своего имени э, поблагодарить, конечно, депутатский корпус в вашем лице, Иван Николаевич, и департамент в вашем лице, Юрий Николаевич, за, за, оказанную, за оказанное доверие, да? И постараюсь этот период до выборов, пока, пока училище не выберет директора колледж, который, пока не выберет директора, которого он посчитает нужным, Э, выполнить максимально все задачи, поставленные на нас, и обеспечить нормальный процесс обучения детей, потому что это основная, основная наша задача. Спасибо.
Це є наше багатство е, майбутнє. Діти повинні отримати дійсно нормальне навчання, базу ми повинні подати, і ми повинні забезпечити вас, щоб ви максимально мали матеріальна м, база, технічна база повинна бути на всіх рівнях забезпечена так, щоб е, дійсно е, діти могли отримувати те, що їм ми повинні дати.
Под вашим управлением, еще под управлением образования. Мы хотели бы все понять, где находится вот эта граница. Ваша власність комунальна і наші інші обов'язки. Чтобы мы знали, если мы начнем искать какие-то другие пути финансирования, к примеру, организация труда каким-то образом, а потом кто-то придет и скажет: це наше, а не ваше, і ви тут не до чого. Хотілося б знати. Це дуже важливо і для нього, як для будущого, або для нього, або для третього. Розумієте? Если у нас не будет конкретики, мы голосуем, вы принимаете другое решение, вы назначаете, мы устраиваем страйки. Мы хотим так учить детей, а вы видите э, штукатуривание зданий и накрытие крыш. Понимаете, мы должны дойти до чего-то общего, для общего дела, независимо от того, кто будет директором. Если коллектив ничто, ничего не будет.
Ні, це однозначно перше подається, ми повертаємося назад, перше подається на розгляд вам. Відбудеться конкурс, а після того
Ну, поки що ви ігнорували нашу думку, і це дуже прикро, це нас ображає, відверто. Вибачте, будь ласка, ну це нас образило всіх. Ми не маємо
Справа не в тому, що один кращий,
ми,
нічого проти іншого кандидата.
другий гірший, розумієте?
Нас образило те, що ви не врахували нашу думку.
друзі, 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 я ще раз кажу, є прозорі конкурси. Прозорі конкурси.
Ну в чому прозорість, якщо ви не розглянули іншого кандидатуру?
От прозорість, прозорість буде тоді, коли ви на конкурсі будете голосувати і будете подавати свої пропозиції.
Ну хоча б скажіть нам, що ви нас поважаєте, скажіть нам, що ми, ви поважаєте, що ви читали наші підписи, я не знаю.
І крапка. Але для та- так ми однозначно, щоб ви знаєте, вас дивіться, ще раз кажу, ще раз кажу, є критерії. Є критерії. Ви розумієте, що е, е, є вимоги, критерії і тому подібне, які розписані чітко в законі.
Не розумію.
Ми з вами дотримуємося кожної, значить, крапку, кому і, і статтю закону. Все, що написано, чітко будемо виконувати. Конкурс, ви даєте пропозиції, сесія міністерства затверджує і ніяких проблем немає.